Погляньмо, як основна теорема алгебри себе проявляє на практиці. Скажімо, ми можемо взяти функцію квадратичну 5х квадрат плюс 6х плюс 5 і спробувати знайти її нулі. Основна теорема алгебри нам передбачає, що їх має бути 2, адже степінь цього полінома 2. Спробуємо це зробити. Знайти нулі – це, іншими словами, розв'язати от таке квадратне рівняння, знайти його корені. 5х квадрат плюс 6х плюс 5 дорівнює 0. Ну і природньо, що ми це робимо, як зазвичай, знайшовши дискримінант. Давайте знайдемо дискримінант. Чому він буде дорівнювати? Це у нас b квадрат мінус 4 на а на c, а в нашому випадку це 6 в квадраті мінус 4 на 5 і на 5. Тобто 36 мінус 4 на 5 – 20, і ще на 5 – 100, тобто мінус 64. І якби ми працювали тільки з дійсними числами, в цей момент ми б зупинились, ми б сказали, що у нас же дискримінант менший за 0, отже, дійсних розв'язків немає. До речі, ми все ще можемо це стверджувати, так, просто важливо додавати слово «дійсних». Так, дійсних розв'язків немає, але є комплексні. Так, дійсних розв'язків немає, але є комплексні, адже якщо ми працюємо не з дійсними числами, не обмежені ними, то ми можемо зробити отаке перетворення. Дивіться, у нас же тут мінус одиничка, а мінус одиничка – це і в квадраті, і ми можемо сказати, що це 64 на і в квадраті. Таким чином ми отримаємо можливість знайти корінь з дискримінанта. Адже корінь з дискримінанта в такому випадку це буде корінь з 64і квадрат, тобто це буде просто 8і. І тепер ми можемо скористатись нашими загальними формулами для коренів. У нас їх буде 2, х1 і давайте, скажімо, отак, х2. І все як завжди, х1 це мінус b плюс корінь з дискримінанта розділити на 2а, а х2 це мінус b мінус корінь з дискримінанта розділити на 2а. Ну, давайте підставимо. Мінус b це мінус 6. Корінь з дискримінанта ми вияснили, що це 8і. Ну і 2а, а це 5, тобто 2а це 10. Отже, ми отримуємо, якщо розділити кожен доданок окремо, мінус 6 десятих плюс 8 десятих на і. Тепер погляньмо на другий корінь. Тут буде все дуже-дуже схоже. Буде мінус 6, але мінус 8і цього разу розділити на 10. Тобто мінус 6 десятих мінус 8 десятих і.
Ну і дивіться, все як обіцяла основна теорема алгебри. У нас два корені, так, вони не дійсні, вони комплексні, але два корені. Причому зауважте, що насправді вони спряжені один до одного, адже дійсні частини в них однакові, і там, і там мінус 6 десятих, а уявні частини у них мають протилежний знак. Тобто ми можемо стверджувати, і це, власне, і прогнозувала основна теорема алгебри, що якщо там число x1 є коренем нашого полінома, то і спряжене до нього також є коренем. Ну, або можна було сказати навпаки. Адже x1 це спряжене до x2, а x2 це спряжене до x1. Ну і насправді, якщо ви зобразите цю параболу, ви побачите, що дійсно вона не перетинає вісь ОХ, але це не заважає їй мати два комплексні корені.